Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – знаходження невідомих компонентів дій першого ступеня, доданка зменшуваного від'ємника. Запиши рівності, щоб знайти невідомі компоненти. Перша рівність, перший доданок 19, другий доданок невідомий, сума 49. Складаємо вираз і обчислимо його. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Запишемо 49 мінус 19. Віднімемо порозрядно, від 40 віднімемо 10 – це 30, і 9 мінус 9 – це 0, отже різниця 30. Далі перший доданок невідомий, другий доданок 45 і сума 45. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 45 мінус 45 дорівнює 0. Далі зменшуване невідоме, від'ємник 31 і різниця 31. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Запишемо 31 плюс 31. Обчислимо порозрядно. 30 плюс 30 – це 60, 1 плюс 1 – це 2, і 60 плюс 2 дорівнює 62. Далі перший доданок невідомий, другий доданок 38 і сума 64. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Від 64 віднімемо 38. Від'ємник 38 розкладемо на зручні доданки на 34 і 4. Від 64 віднімемо 34, це дорівнює 30, і від 30 віднімемо 4, це дорівнює 26. Далі зменшуване невідоме, від'ємник 40, різниця 53. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник 53 плюс 40. До 50 додамо 40 – це 90, і 90 плюс 3 – це 93. Далі зменшуване невідоме, від'ємник 28 і різниця 28. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник 28 плюс 28. Додамо порозрядно. 20 плюс 20 – це 40, 8 плюс 8 – це 16, а 40 плюс 16 – це 56. Далі перший доданок 8, другий доданок невідомий, сума 93. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від 93 від суми відняти відомий доданок 93 мінус 8.
І розкладемо від'ємник 8 на зручні доданки на 3 і 5. Від 93 віднімемо 3 – це 90, і від 90 віднімемо 5 – це 85. Далі зменшуване невідоме, від'ємник 17 і різниця 63. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник 63 плюс 17. Додамо порозрядно. 60 плюс 10 – це 70, 3 плюс 7 – це 10, і 70 плюс 10 – це 80. Задача 10. Читаємо умову задачі. Оленка має 27 фішок. Частину фішок вона поклала у мішечок, решту фішок розклала у дві коробки, по 8 фішок у кожну. Скільки фішок Оленка поклала в мішечок? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що фішки Оленка розкладала у мішечок і у коробки. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. У мішечок, у коробки. Нам відомо, що у мішечок Оленка поклала частину фішок, тобто невідомо скільки фішок. А решту фішок вона розклала у коробки, у дві коробки по 8 фішок у кожну. Тож запишемо невідомо, скільки фішок вона розклала, але відомо, що у дві коробки по 8 фішок у кожну. І всього нам відомо, що Оленка мала 27 фішок, всього позначимо фігурною дужкою. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки фішок Оленка розклала у коробки, адже нам відомо, що вона розклала у дві коробки по 8 фішок у кожну. Це підказує нам дію множення, тож 8 ми помножимо на 2, і це дорівнює 16 фішок. Пояснюємо, розклала у коробки. Далі, якщо нам відомо, що Оленка розклала 16 фішок у коробки, а всього в неї було 27 фішок, то ми легко можемо дізнатися, скільки фішок Оленка поклала в мішечок. Адже від всіх фішок ми віднімемо ті фішки, які вона поклала у коробки. 27 мінус 16. Віднімемо порозрядно. Від 20 віднімемо 10 – це 10, від 7 віднімемо 6 – це 1, і 10 плюс 1 дорівнює 11 фішок. Запишемо відповідь, скільки фішок Оленка поклала у мішечок. 11 фішок Оленка поклала у мішечок.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!